Всім доброго, чудового осіннього дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні наше відео буде присвячене адулярам. Ви знаєте, на мій погляд, один із найпопулярніших самоцвітів – це саме адуляр. Дуже багато було запитів на них. І сьогодні представлю вам деякі новинки, комплектики з адулярами, намисто, а також прикраси в наявності. Перший комплектик, новий комплектик, адуляр з блакитною, синьо-блакитною навіть іризацією. Завжди важко передати на камеру такі камені, як я кажу, зі спецефектами, тобто іризація, астеризм, опалесценція, дуже-дуже важко їх передати. Комплектик каблучка у розмірі 18,3, вага каблучки 5,2 грами. Розмір адулярів 18 на 13 мм. Вага сережок 10,8 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вироби представлені в сріблі 925 проби. Срібло поліроване, нічим не покрите. Тут класна якість, мені подобається адулярів і класна прозорість. Як би вам поближче показати його? Слоїсті і дуже слоїсті, ну, маємо справу з адулярами. Як і всі польові шпати, вкрай слоїсті. Так, перший комплектик. І одразу покажу намисто. Намисто, замочок карабін і додатковий ланцюжок. Це біжутерія гіпоалергенна. Пам'ятаєте, дівчата багато запитували саме за гіпоалергенні замочки. Ось тут якраз вони і класної дуже якості. Адуляри. Всі намистинки з гарною іризацією. Іризація блакитна, блакитна, синя, більш в таку. Довжина намиста 46,5 см плюс 5 см додатковий ланцюжок. Вага намиста 34,6 грами. От мені краще набагато видно іризацію, аніж вам. Намистинки від 5 до 8,5 мм в ширину. Я вказую ось цю ширину. Намисто в огранці нанизане на ювелірний тросик. Намисто одне в наявності.
Наступний також новий комплектик. Ось тут іризація більш жовто-зелена, трошки зверху, знизу трошки блакитного, але основна жовто-зелена іризація. Каблучка в розмірі 17,7, вага каблучки 5 грамів. Камінчики 18 на 13 мм також, як і в попередньому комплекті. Сережечки мають вагу 9 грамів. Вартість комплекту 3000. До речі, не сказала, я перепрошую. Перший комплектик 3300, намисто 3200. Цей комплектик коштує 3000. Ось такий. Наступний ще один новий комплектик. Ще один новий комплектик, трошки менший камінчик. Розмір також 17,7, більш блакитна іризація. Вага каблучки 4,8 грами, камінчики 16 на 12 мм. Більш блакитна іризація. От як її ще передати на відео? Так, сережечки мають вагу 8,4 грами, камінчики скрізь відкриті. Такий комплектик коштує 2700 гривень. Скрізь можна поєднати, до речі, з цим намистом, я його тому і показала. По якості дуже класні адуляри. Три нових комплектики. Далі кулон з адуляру. Дуже класна іризація по всьому каменю. Хочу вам передати. Кулон має вагу 16 грамів, камінь 40,5 на 24 мм. Вушко 4,5 на 6 мм. Зворотній бік. Вартість кулону 3100 гривень. Окремо каблучка.
Також блакитно-блакитна, блакитно-синя іризація. Розмір каблучки 18, діаметр каменя 22 мм. Вага каблучки 10 грамів. Вартість 1900 гривень. І ось тут, на мій погляд, просто по розміру. Ну, це знову ж таки, в жодному випадку не нав'язую свою власну думку, але все ж таки, на мій погляд, непогано поєднати можна саме цей кулон з каблучкою. Далі. Ще один комплектик, він у нас вже був. Тут каблучка в розмірі 17,3. І зловити іризацію, знову ж таки, практично не можу. Тут іризація блакитна. От вживу мені гарно видно, а на відео зняти дуже важко. Камінчики в огранці. Вага каблучки 6,6 грамів, 16 на 12 міліметрів розмір адулярів. Сережечки, англійський замочок, внутрішня також огранка йде. Вага сережок 9,4 грами. Вартість такого комплекту 3300 гривень. Наступна каблучка роз'ємна, вона у нас вже давненько. Дивіться, під будь-який розмір пальчика можна або трохи розігнути, або навпаки зажати, і вона підійде під будь-який розмір пальчика. Найбільші камінчики тут 10,5 на 8 мм. Вага каблучки 11 грамів. Основна іризація блакитна. Вартість каблучки 3000. Тут хочу показати вам, чому така різниця по вартості. Тут набагато більше срібла. Бачите, навіть по шинці я покажу, наскільки ця ширша за цю. А вироби ми купуємо на вагу. І от за рахунок ваги каблучка коштує майже як комплект. Але срібла тут багато. Ось так виглядає. Наступна каблучка у розмірі Так, я перепрошую, комплектик ще один забула. Такий ніжний комплектик з тоненькою шинкою. Він також у нас уже був, їх було декілька. І підвісні сережечки. Сережки тут навіть такі, можна сказати, невагомі, дуже зручно лягають на вушко, і вони не обтяжують. Розмір каблучки 18,5, вага каблучки всього 2 грами за рахунок тоненької шинки. Камінчики 11 на 9 мм. Сережечки мають вагу 5,5 грами. От як тут передати іризацію? Вартість комплекту 2100 гривень. Комплектик один в наявності. Більш така синя, блакитна іризація. Комплектик один. Наступне окремо каблучка в розмірі 17,5. Камінь 13,5 на 9,5 мм. Також більш блакитна іризація. Вага 3,8 грами. Вартість каблучки 1150 гривень. До речі, всі камінчики, це індійські вироби, всі камінчики відкриті. І в комплектах, і окремо в каблучках, в кулонах завжди відкриті. І остання каблучка, така маленька, тут адуляр 10 на 10 мм, блакитна іризація. Розмір каблучки 18,3. Така досить ніжна. Вага каблучки 2,9 грами. Вартість 500 гривень. Окремо така маленька каблучка. Маленька, я маю на увазі не розмір, а камінь. І що ще маю? Є ще декілька браслетів, дівчата, по старій вартості. Такі браслети від 10,5 до 11 мм в ширину. Маю таких 4 браслети, і тут на такий суттєвий об'єм зап'ястя. Маю на увазі до 20-го вони прекрасно підходять. Переважає блакитна іризація.
Для адулярів дуже також класної якості. Вартість браслету 1800 гривень, їх 4. І досить така собі плотна резинка. І один ще менший, на такий самий, до речі, об'єм, тут на великі об'єми вони всі йдуть. До 20 см діаметр зап'ястя буде ідеально. Такий браслетик до 10 мм ширина, він один, 1350 гривень. І знову таки буду ловити іризацію. Більше всього блакитна. Під сонцем грають класно. Видно набагато краще, аніж під лампами. Ну, а на сьогодні у мене все. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Посилання залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Замовлення приймаю у Viber, контактний номер телефону також залишаю у першому закріпленому коментарі. Всім гарного осіннього настрою та тільки приємних подій. До зустрічі на каналі!